Наступний пункт — це гарна заробітна плата. Звісно, цей пункт також залежить від того, де ви працюєте, ким ви працюєте. Проте штат Вашингтон, він по статистиці, наприклад, по Seattle, тут середня зарплата за рік — це 80-100 тисяч у людей. Найпопулярніша сфера, звісно ж, тут IT. Айтішники взагалі тут можуть заробляти 200, 300, 400 тисяч за рік, працюючи навіть не там, ну, на якійсь компанії, да, не просто там сам на себе, а взагалі на компанії. І загалом тут мінімальна ставка зараз десь 17 доларів з копійками за годину. Проте тут реально мало робіт, де платять 17, да, тобто де платять мінімалку. В середньому на роботах тут платять 20-25 за годину, особливо якщо це, наприклад, якісь прибиральниці, особливо якщо це десь робота, я не знаю, в якихось портах, в школах. Тут також я читала, багато де платять 25 за годину, якщо ви навіть просто 20-25 за годину, якщо ви навіть просто там помічники, не, знаєте, не працюєте саме вчителем, а от допомагаєте там по кухні чи ще десь. Тому, в принципі, тут є багато варіантів, де можна знайти, особливо, якщо у вас є досвід роботи в чомусь, не знаю, якісь ви там механіки, електрики, щось ви вмієте робити, крутити, то тоді дуже просто для вас, да, як спеціалісту, буде знайти роботу, на якій будуть платити від 35 доларів і вище. Це також я кажу з особистого досвіду, спостерігаю за людьми, за знайомими. Ну, загалом тут можна щось для себе знайти. І, в принципі, тут є також такі варіанти, ну, як і по всіх штатах, коли люди відкривають свої бізнеси, стають хендіменом. Звісно, це вже там інші питання з ліцензіями і так далі, з дозволами на цю всю роботу. Проте, ну, тут реально платять непогано. Окрім цього, в штаті Вашингтон ще й знаходяться різні офіси, да, офіс, штаб-квартири, центри таких організацій, як Amazon, Starbucks, Microsoft, Boeing. Тобто тут є реально місця, де можна працювати, да, і знаходити собі реально гарні роботи, мати кар'єрний зріст і різні перспективи. Наступний пункт, мій улюблений, це вічна зелень. Знаєте, от у вічних дощах допомагає виживати те, що інколи виходить сонечко і все починає розцвітати. То у нас зараз тільки початок січня, а у нас уже деякі дерева цвітуть. Звісно, після морозів, якщо вони тут будуть, хоча їх тут буває, до речі, ну, не так багато, вони можуть назад перестати цвісти, але загалом тут дуже рано все починає квітнути. Тут навіть може йти сніг і паралельно все буде зелено. От ви також можете спостерігати.